З двадцять першого вересня вже почався Октоберфест, який буде продовжуватись шістнадцять днів. І АТБ шанує традиції, знижки на пиво, ковбаски, рибу, слабоалкогольні напої. Пропонує з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Давайте подивимося, які тут у нас є акційні пропозиції. Сидр нуль дев'яносто п'ять літрів за тридцять дев'ять дев'яносто, пиво Холстен Пілснер за п'ятдесят тридцять. Стріпси курячі двадцять три п'ятдесят, грінки житньо-пшеничні вісімнадцять п'ятдесят. Сухарики хрум багетні зі смаком сметана та зелень дев'ять сімдесят. Пиво літр п'ятнадцять, Зіберт світле тридцять дев'яносто. Пиво нуль п'ять літрів Бірмікс дев'ятнадцять дев'яносто, спеціальний зі смаком персика. Пиво нуль дев'ять літрів, повна діжка, м'яке світле тридцять один п'ятдесят. Пиво нуль п'ять літрів Джерманаріх дев'ятнадцять тридцять. Пиво два літри Оболонь преміум екстра, набір чотири по нуль п'ять сімдесят два дев'яносто. Пиво нуль дев'ять літрів Гараж зі смаком лимона тридцять вісім сімдесят. нуль п'ять літрів пиво Чернігівське світле сімнадцять тридцять. Чіпси своя лінія картопляні зі смаком крабу двадцять шість тридцять. Ще чіпси від своєї лінії картопляні зі смаком сметани і зеленню, також зі смаком бекону двадцять шість тридцять. Також є ріфлені зі смаком васабі і зі смаком паприки, також двадцять шість тридцять. Чіпси люкс зі смаком лосося у вершках тридцять п'ять вісімдесят, слайси з філе куря-, курячого сорок три сімдесят, сушені. Ще чіпси люкс зі смаком сиру тридцять п'ять вісімдесят і зі смаком лисичок тридцять п'ять вісімдесят. Пиво нуль п'ять літрів світле Ловенбрау Original двадцять два п'ятдесят. Пиво Оболонь традиційне світле два і чотири літри п'ятдесят тридцять. Напій нуль п'ять літрів Рево Алко Енерджі, алкогольний газований вісім з половиною за двадцять дев'ять п'ятдесят. Пиво безалкогольне нуль п'ять літрів Оболонь. Світле, не фільтроване, пастеризоване двадцять дев'яносто.
Пиво нуль п'ять літрів Кроненборг тридцять один п'ятдесят. Арахіс своя лінія, смажений солоний в хрусткій оболонці зі смаком бекону дванадцять дев'яносто. Ще арахіс своя лінія є зі смаком васабі і зі смаком сиру дванадцять дев'яносто. Напій винний триста тридцять мілілітрів, манго маракуя, слабоалкогольний ігристий брют білий за тридцять п'ятдесят. Картопляна соломка своя лінія зі смаком сметани і зеленню, є також зі смаком сиру двадцять три дев'яносто. Вомер рибниця, ціна за кілограм двісті дев'яносто два дев'яносто. Фісташки солоні своя лінія, смажені п'ятдесят три дев'яносто. Чипси курячі шістдесят сім дев'яносто. М'ясні слайси Глобино тридцять один дев'яносто. Путасу своя лінія, сушена солона двадцять дев'ять дев'яносто. Пиво один літр Умань Віденське тридцять дев'ять дев'яносто. Пиво нуль п'ять літрів Опілля двадцять три шістдесят шість для власників картки АТБ, без картки двадцять чотири дев'яносто. Сидр один літр Класік з карткою АТБ сорок чотири п'ятдесят шість, без картки сорок шість дев'яносто. Багато ще акційних пропозицій є просто зі знижкою або зі знижкою власникам картки АТБ. Буду ще робити огляди, підписуйтесь, якщо бажаєте бачити знижки, знати акційні пропозиції, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. До наступних зустрічей. Бажаю усім гарних покупок та максимальних знижок.